Доброго дня усім глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні нарешті вирішив я трохи прочистити, відчистити від зілля, від різного сміття свою квасолю. І розкажу про результати вирощування її на дві тисячі третій рік. Що в мене з того вийшло, яка кількість була посаджена, яка площа і яка кількість, кількість була зібрана. Нагадую, що сіяв я ластівку і сіяв я солдатик. Солдатик вийшов мені кущовий, а ластівка, говорили одне, а вийшло навпаки. Ластівка в мене вийшла тичкова, вона поплилася. Отож, по результатам моєї ділянка була одна засіяна чотири з половиною сотки ластівки, солдатика було засіяно десь дванадцять соток. Ластівки в мене вийшло вже ще одвію вийшло два мішки з чотири з половиною сотки. Це виходить десь приблизно сто кілограм. І ще буде мені на насіння. Її десь з відро, можливо, більше. А по солдатику мені вийшло двісті кілограм десь загально, загальною кількістю масою. двісті кілограм, двісті двадцять, бо я собі залишив теж. Десь двісті двадцять, так, загальна двісті двадцять. І покажу зараз, яка кількість її є. Ось така кількість в мене на горищі цієї фасолі є ще. Де-не-де ще треба буде відібрати тільки отакі жовтенькі, котрі були не достигші. А так, тут у нас маємо двісті кілограм квасолі. Солдатика цього. Зараз скажу, покажу ще, які труднощі мені виявилися під час вирощування даного сорту, даного сорту солдат. Отож, трапилася мені така халепа з нею, бо я не знав, що її потрібно ще оприскувати було. І сталося мені таке, що під час того, як я, вона вже була зберігалася, почав я знаходити де-не-де от такі квасолини.
Вроді тоді, коли збиралося, все було добре, їх не було. А тоді, коли вона полежала десь тижнів два, тиждень, півтора, почали з'являтися де-не-де такі поодинокі квасолини. Це вона поражена, не пам'ятаю, як конкретно вона там називається, ця, цей довгоносик, вона не довгоносик, вона така мушка така. Ця мушка мені відклала яйця в мої квасолі де, деякі з квасолин, і отак воно виглядає. Я ще не знав, що то воно таке є, бо перший раз стикаюся з таким. І довелося мені її рятувати. Отож, рятував я її за допомогою своєї сушки. Зараз піду покажу, хто ще не бачив. Ось такий вигляд має моя сушка на зернята, на насіння гарбуза. Тоді я що зробив? Зробив, взяв оцю квасолю, всю висипав на оцю сітку і запалив знизу вогонь, так якби. І, коротше, нагнав я температуру шістдесят градусів. При температурі шістдесят градусів ця вся, ці всі мушки погинули там. Вони ще були і в коконах були, і були ще яйця відкладені, і що там було, воно все повністю погинуло. Отаким чином я позбувся тої даної проблеми. Це тільки було на солдатіку, на ластівці такого не було. Отак, таким чином воно тут все відбувалося. Вроді тут такого вже більше нема, де-не-де трапляється ще мені така поодинока квасоля, де є біленька, звичайна, то тут її треба буде ще перебрати. А ластівку, ластівку, кому буде потрібно, можливо, ластівку на продаж. Кому буде потрібно на насіння, то можете звертатись, писати мені у коментарях. Якщо потрібно, я можу вам вислати. Ціна буде договірна, бо зараз дуже проблематично зі збутом квасолі. То хто там схоче. Нагадаю, я її купував по ціні дев'яносто гривень за кілограм, а цю я купував по сімдесят гривень за кілограм. То якщо буде добре, то кому буде потрібно, звертайтеся, домовимося. Якщо буде потрібно, тільки по ластівці. Бо по солдатіку я не знаю, чи яка в ньому буде сходість. Хіба після того провірю, зроблю дослід. Якщо все буде добре, то можу вам і буде продати разом і солдатіка. Солдатик в мене йде не, не кущовий. Не, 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 не тичковий, не кущовий, а це йде тичкова ластівка. Ось така, така квасоля, такі результати в мене по ній вийшли.
Отож, цієї маю сто кілограм, цієї маю двісті кілограм. Кому потрібно, можу продати там не на, не, не на насіння, можливо, ще на насіння, хай я проведу дослід, ще як воно буде сходитись, яка в неї буде схожість. Якщо все буде добре, то це все зійде. А ця є все нормально сходить, все прекрасно. Вона посадив десять, десять я пробував на, на пробу десять і всі десять зійшли. Отака квасоля. Ця набагато мені краще виглядає і кращий в неї вихід з площі. Ще було проблематично те, що вона в нас була посуха, і я просто її половина частина не зійшла. Оце все було, що мені що в ній, з нею сталася проблема. Якби вона вся гарно зійшла, я думаю, тут було б більше набагато б вихід, ніж, ніж тут, ніж так, та, те, що я маю. Ну, добре й то. Що маємо, то маємо. Маю цієї сто, а теї на горищі двісті. Добре тоді. Всім дякую за увагу. Кому потрібно, пишіть, звертайтесь, домовимось. Все, бувайте здорові.